Усі гадають, що все, я тут нацистом став, як вони нас обзивають постійно. Ну і нехай, хай думають так. Але в гості мене чекають, але не дуже з добрих побуджень. Тому що я тут, а вони там. Я, як я так мов, міг предати родину, як вони кажуть. Мене там рахували за вісім років, що я теж руський. А коли дізнались, що я тут і я в З С У, то кажуть, як ти так? Коли ми вперлись на контрнаступі, зрозумів, що Крим далі стає і далі. Вертати його дипломатичним шляхом. Ну, це щось поза, чесно, гранню. Я гадаю, що це важко буде зробити, просто так відібрати. Тільки силовим путем. Якщо ми все-таки зайдемо в Крим, то, ну, я перший туди. От я просився, якщо б в Крим поїдемо, будь ласка, відправте мене туди, щоб от... Це для мене сакральна місія. Я тут для цього і взагалі з'явився. Миру не буде. Я так чесно скажу, правду вам горьку. Миру не буде, буде далі війна. Зараз це все заморозиться, тому що комусь там треба дуже. Але розслаблятися я не раджу нікому в Україні. Я раджу всім готуватися. Ну, треба розуміти, що вони не зупиняться.